Дуже багато людей виїхали з України, хтось переїхав, люди не користуються послугами. Але заплатити все рівно доведеться. Є вже остаточне рішення. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі знай ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Українцям розповіли, як будуть нараховувати плату за гарячу воду. Хочу сказати так, що візьмуть навіть із тих, кого немає в країні. Якщо чесно, я не розумію, як взагалі таке може бути. Пам'ятаєте, я декілька місяців назад робила програму щодо того, що беруть плату з людей, хто не проживає в будинках, навіть в кого і зруйновані будинки, і все рівно беруть плату за абонплату за газ, тобто за доставку газу. Ну, як взагалі таке може бути? І ось тепер точно таке ж рішення щодо гарячої води. Тобто, навіть візьмуть з тих людей, яких немає в країні, які не те, що не користуються, навіть в країні їх немає. Більше того, всім мешканцям порожніх квартир щомісяця буде нараховуватися плата за гарячу воду. Наприклад, ось є офіційне повідомлення Центра комунального сервісу на сайті міськради. Для киян, хочу зачитати, що йдеться в повідомленні. Для киян, які вимушено залишили свої будинки і не мають можливості вчасно передати показання лічильників, їм нарахування буде здійснюватися за середнім обсягом споживання на підставі даних попередніх періодів за кожною квартирою. Це офіційне звернення Центру комунального сервісу на сайті міськради. Це щодо киян, але я думаю, що це буде стосуватися, мабуть, не тільки Києва. Знаєте, починається з одного міста і пішло, пішло, пішло далі. Щоправда, там додають, що як тільки клієнт зможе надати достовірні дані лічильника гарячої води, плату за гарячу воду перерахують. Якщо вона вже була внесена, то її врахують в наступних платежах.
Добре, якщо це буде так. Зачасту буває так, що коли людина десь переплачує чи там платить, не знаю, якось там виходить, що більше, як має бути, то потім про це все якось забувається. А ось якщо не доплатиш, то тобі потім ще нагадають про це ще 500 тисяч разів. Тобто ось те, що було в офіційному зверненні Центру комунального сервісу на сайті міськради Києва. Передавати щомісяця показання лічильника гарячої води зобов'язані і споживачі, які мають бойлер. Пам'ятаєте, ця вся ситуація з бойлером, це був якийсь кошмар, десь півтора місяця назад з'явилася інформація, що ось люди, які навіть не, вони поставили собі бойлера. Все, вони купили бойлер за свої гроші, поставили для того, щоб мати гарячу воду, і все рівно мають сплачувати сплачувати гроші за те, щоб плату за гарячу воду мають платити. Як це так? Тобто користуєшся, не користуєшся, навіть не поїхав нічого, а купив собі бойлера, поставив, щоб не залежати від якихось стаціонарних підключень і так далі, і користування гарячою водою, все рівно плати. Навіть якщо на лічильнику цифри не змінюються роками, все одно потрібно звітувати про нульове споживання. Якщо чесно, я не розумію, навіщо це потрібно, тому що зараз трошечки, знаєте, не до іграшок, і якось людям, той, хто не може нічого цього передати, якщо людина поїхала десь в інше місто чи населений пункт, або взагалі виїхала з України, ну як вона може передавати ці показники? От скажіть, як? Але це все ще це не все. Вишенька на торті – це суворі обмеження щодо способів передачі даних лічильників. Тобто це ще не все. Постачальники послуг не братимуть до уваги ні дані, записані на паперових носіях у квитанціях, ні дані, внесені в банківських додатках, наприклад, Приват24. Достовірними будуть вважатися лише цифри, внесені через особистий кабінет споживача на сайті постачальника послуг або дані, які клієнт передає по телефону. Хоча я не розумію, Яка різниця, що людина по телефону передасть, що людина якось там в квитанції все це пропише? Ось правда, правда, я не розумію. При цьому споживачам комунальних послуг варто знати, що вони можуть не платити за комуналку в трьох випадках. Перше, якщо їх житло зруйновано. Друге, якщо вони підтвердять свою відсутність за адресою проживання більш ніж 30 днів. І третє, якщо комунальну послугу надавали не в повному обсязі та неякісно. Ось тільки три моменти, коли можна не платити за комуналку. Щодо другого пункту, підтвердити свою відсутність можна лише подавши довідку, що ви є внутрішньо переміщена особа, або ж ви служите в Збройних силах України. Все, іншого моменту немає. Ось такі, ну, як на мене, доволі такі суворі моменти, але ось що маємо, те маємо. Не знаю, спочатку доставка газу, тепер гаряча вода. Що буде ще? Не знаю, що буде ще, але достатньо суворі моменти. І, як на мене, з цими показаннями лічильника зараз під час війни, ну, це якось вже занадто, правда. Тому що добре, в кого там, наприклад, десь люди виїхали, а є сусіди, які там можуть допомогти, а в кого немає такої можливості. От що робити, в кого немає такої можливості? Не знаю. Але я все це не підтримую, і, як на мене, все це зараз не на часі, зовсім не на часі, і треба зовсім про інше зараз думати. І взагалі я за те, щоб людям, які дійсно зараз потребують допомоги, щоб їм взагалі скасувати зараз комуналку. Але, наскільки я розумію, цього не буде, тому сподіватися на це не приходиться. Пишіть, як справи обстоять зараз в ваших містах та населених пунктах, щоб ми розуміли, як нараховують, що нараховують, що обіцяють, що роблять, що не роблять, щоб люди читали коментарі, бачили, що відбувається в тих чи інших містах та селах.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, Майой.